Анатолій Валевський. Гілка сакури. Хоч би як довго тягнулася холодна зима, раз по раз насилаючи незліченну снігову рать, хоч би скільки володарювали кусючі морози, а рано чи пізно безтурботна і злегка легковажна дівчина весна все ж таки бере своє. І біжать дзвінкі струмки, пробиваючи собі дорогу в заледенілих наметах, стоншуються іскристими сльозинками бурульки, оплакуючи зиму, що вже минає, а на проталинках наполегливо пробивається перша зелень. Пожвавішалі птахи починають поки ще несміливо випробувати голоси. І тоді, обласкані теплими дотиками сонячних променів, прокидаються від зимової сплячки і набухають на гілках сакури бруньки. Спочатку вони сором'язливо прочиняються, немов намагаючись підглянути, що на них чекає в цьому світі, і раптом нестримно закипають пишними шапками ніжних пелюсток. Хтось може сказати: "Ну то й що сакура, що в ній такого особливого? Вишня собі й вишня". Воно начебто й так, та не зовсім. Ці блідорожеві квітки оточені справжнісіньким ореолом таємничої чарівності сходу, овіяні солодким ароматом стародавніх чуттєвих переказів і ніжністю вічно юної любові. І що б там не казали, щоб не стверджували скептики, але справжні романтики здатні довго милуватися витонченими квітами сакури, відлітаючи у своїх мріях далеко-далеко у світ хвилюючих мрій та легенд, або, в крайньому разі, вигадуючи їх самі.